Чоловікам за кордоном хочуть вручати повістки. Дипломатичні установи зобов'язані сприяти поверненню призовників в Україну. Та що буде з тими, хто виїхав чи перебуває за кордоном і не став на військовий облік? Чи депортують вас у разі мобілізації? Відповіді на ці і інші питання ви зможете знайти в даному відео. Привіт, друзі! Ви на каналі Перша Віза, мене звати Руслана Бровчук, і сьогодні я детально розповім про зміни у веденні військового обліку українців за кордоном. Тисніть вподобайку та напишіть, у якій країні ви перебуваєте зараз, та чи стали ви вже на військовий облік у ній. Отже, нові правила військового обліку встановлюють, що якщо ви перебуваєте за кордоном більше ніж три місяці, ви обов'язково маєте стати на облік в українській закордонній дипломатичній установі. Це стосується і військовозобов'язаних, які були за кордоном до оголошення воєнного стану. Що ж буде, якщо ви цього не зробите? За невиконання нових правил передбачена адміністративна відповідальність. Зокрема, особам загрожує штраф у розмірі від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень, а у разі повторного порушення від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Ви як вважаєте, цього достатньо для того, щоб дотримуватись правил? Яка ж роль закордонних дипломатичних установ? Вони не лише ведуть військовий облік осіб, які перебувають на тимчасовому консульському обліку та інформують про початок чергового призову на строкову службу, а й сприяють поверненню осіб в Україну в разі мобілізації у воєнний час. Чи можна отримати повістку за кордоном? Дипломатичні установи можуть інформувати, що прийшла повістка, однак наразі немає чіткої прописаної процедури. Чи депортують вас? Постанова не передбачає механізму депортації військовозобов'язаного. У документі лише зазначено, що дипломатичні установи будуть сприяти поверненню, але не описано, як це має відбуватись. Що стосується студентів, то поверненню їх на строкову службу не можуть, адже навчання є підставою для відстрочки і призову на строкову службу наразі не проводять. Це все на сьогодні. Дякую за перегляд. Посилання на постанову Кабінету міністрів із необхідними додатками ви зможете знайти в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, адже саме тут ви маєте змогу отримати всю корисну, актуальну інформацію про життя і роботу за кордоном. Ну і пишіть в коментарях вашу думку щодо змін у веденні військового обліку українців за кордоном. До зустрічі!